Вітаю, колеги! З вами Олена Сердюк. Пропоную поговорити про шведський стіл, зокрема про те, як його оподаткувати. Насправді, це запитання із зірочкою, адже ДПС дає суперечливі роз'яснення. Спробуємо розібратися. Наразі у ЗІР категорія 103.02 на запитання, чи може розглядатися як об'єкт оподаткування ПДФО вода, кава, чай, придбані за рахунок коштів роботодавця, що призначені для споживання в офісі будь-яким працівником та відвідувачем офісу, ДПС відповідає цілком логічно: ні. Оподаткування доходів фізичних осіб, у тому числі одержаних у вигляді додаткового блага, виходячи з положень ПКУ, розглядається лише у разі їх одержання безпосередньо конкретним платником податку. Таким чином, вода, кава, чай, придбані за рахунок коштів роботодавця, що призначені для споживання в офісі будь-яким працівником та відвідувачем офісу, не може розглядатися як об'єкт оподаткування ПДФО. На перший погляд можна заспокоїтися, але ні, маємо чинну і свіжу ІПК, у якій податківці наполягають на податках. Платник у зверненні зазначив, заклад харчування відвідують не лише працівники підприємства, але й бізнес-партнери та їхні представники і тільки за власним бажанням. Харчування буде здійснюватися за принципом «шведський стіл». Запитання, чи дійсно у працівників підприємства не виникає оподаткованого доходу для цілей ПДФО та військового збору та база для нарахування ЄСВ? Адже визначити конкретних осіб та кількість спожитих продуктів за кожною окремою особою неможливо. Податківці відповіли, неможливість персоніфікувати отриманий дохід не може слугувати підставою, щоб звільнити платника від сплати відповідних податків і зборів. Дохід, який отримує фізособа у вигляді вартості безоплатного харчування, треба включити до загального місячного річного оподаткованого доходу платника як інший дохід та оподаткувати ПДФО та військовим збором на загальних підставах. Цей дохід є базою нарахування єдиного внеску. Як визначити дохід фізособи, ДПС порад не надала, адже це дійсно неможливо. Що ж залишається? Маємо три варіанти дій. Перший варіант – якимось способом визначити кількість продуктів, які спожила особа, щоб рахувати податки. Наприклад, визначити середню вартість для всіх. Другий варіант – керуватися ЗІР і не оподатковувати шведський стіл. І нарешті третій варіант – звернутися за власною ІПК з посиланням на цей ЗІР. У зверненні можна попросити пояснити, як можна порахувати інший дохід працівника, який він отримав у вигляді безоплатного харчування за принципом «шведський стіл». Тим паче, що харчувалися не тільки працівники, але й бізнес-партнери. Бажаємо легкої роботи та чіткого законодавства. Завітайте до експертно-правової системи «Експертус Головбух». До наступних відео!